Всім привіт! Сьогодні розберемо таку тему, як фізична терапія в ортопедії, комплекс вправ для зменшення болю в колінному суглобі. Перша вправа – це у нас тракція. Стопа над поверхнею, обтяжувач 300 грам. Просто сидимо кілька хвилин до появлення відчуття легкості і розслаблення в нозі. Друга вправа – це розгинання. Робимо повільно і плавно, зі збереженням моторного контролю. Коли робимо зусилля – вдих, розслаблення – видих. Робили 3 підходи по 10 разів. Ось так це виглядає. Звичайні розгинання. Третя вправа – це згинання кульшового суглобу сидячи. Все так само, моторний контроль і правильне дихання. І так у кожній вправі. 3 підходи по 10 разів. Четверта вправа – розгинання коліна лежачи. Вправа допомагає зміцнити квадріцепс і зменшити навантаження на колінний суглоб, що сприяє зменшенню болю. 3 підходи по 8 разів буде достатньо. Ось так це виглядає. І п'ята вправа – піднімання ноги лежачи. 3 підходи по 10 разів. Так само моторний контроль, все робимо плавно, не забуваємо слідкувати за диханням. Ось так це виглядає. Пряменька ножка доверху, носочок на себе. А на цьому все. Ось таке коротеньке відео. Підписуйтесь на мої соціальні мережі. Всім миру!